Всім привіт, друзі! Всім привіт з Нідерландів, від українців Нідерландів. У нас вчора такий був колотун, так було холодно. Я виставила відео, ви можете подивитись, і град навіть був. Ну, сьогодні, наче нам обіцяють дванадцять градусів тепла, десять. Але бачите, поки що таке небо незрозуміле. Дощу наче не обіцяють, але он яка хмара висить. Так що побачимо, яка буде погода. У нас поки що не зрозуміло, але цей тиждень е, теж буде вночі холодно. А уявляєте собі, у нас був один градус тепла тільки вночі, десь під ранок. А я їду на дачу подивитися, як там томати. Ті, що я вкривала, спасала. Якщо кому цікаво, залишайтеся, поїдемо разом, перевіримо наші томати, як вони там себе почувають. Чи допомогло щось моє вкривання томатів. І подивимося, яку дійсно температуру вони можуть витримувати. Нам обіцяють, що цей тиждень теж не теплий. І вночі десь ще буде там під кінець тиждень, ще буде три градуси. Ну, побачимо, може погода все-таки поміняється і не буде такого холоду. Але взагалі в Нідерландах вже відквітли всі дерева. Ну, може, яблуні закінчують квітнути, черешні. О, це не є гарно. Вже щось позав'язувалося. Ну, ось такі, друзі, справи. Це ми їдемо по новенькому кварталу. Ці будиночки, що я вам показувала, коштують півмільйона євро. Це якщо їх будувати, вкладати в будівництво. А коли продають, то, мабуть, вже і дорожче. О, дощик уже почав накрапати. Все, я ховаю телефон і включуся пізніше. Погода, звичайно, взагалі, взагалі не гуд, тому що на голову це дає, тиск скаче. Якесь таке весна така в цьому році незрозуміла. То було в березні так тепло, якісь рекорди побила в Нідерландах. А зараз отаке холодно. Може, хоч травень буде теплий, будемо сподіватися. Бачите, як у нас вже зазеленіли дерева, трава зелена. То добре для дерев, для трави, що дощики йдуть, сонечко буває, що світить. То класно все росте, але для тих рослин, які не люблять цей холод, не дуже класно, навіть і погано.
Нік залишився вдома, бо погано себе почуває на таку погоду. Звичайно, з його діагнозом, то це якраз нерви, судини дуже реагують на такі перепади. Ось так. Напишіть мені в коментарях, що у вас з погодою. Бачила, що і в Україні. Там дощі, там дощі, там холодно. По-моєму, такого холоду не було. Чи десь був. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, де яка була погода. Всім дякую. Ну і про в Нідерландах напишіть, що у вас там на півночі. Ми на півдні, а ви напишіть, що у вас на півночі. Мабуть, ще холодніше. Так, разом з вами заходимо в теплицю. Ну що, стоять помідори? <laughs> Бо, чесно кажучи, боялася їхати, думаю, приїду, а вони тут попадали. Ні, молодці, дивіться, стоять. Так, а скільки в нас градусів? Зараз одинадцять годин дня, десять градусів тепла. А вночі, бачите, був один тільки. І ці нормально. Ну, прекрасно, нехай так і стоять. Я не буду їх трогати. Ось, бачите, воно то дійсно по бокам є таке, ну, не, не повністю герметично закрите, прикрите, але нічого їм вистачило. Бачите, нормально ростуть. Ось. Ну, добре. Навіть вода сюди накапала. А отут, отут щілина протікає. Там щілина. Ну, нехай так і буде. Ура! Ще там цей тиждень перечекати, а потім буде тепло. А я вирішила на цьому клаптику ще посіяти редиски. Мені подобається, гарно вона росте. Отут, де вже вирвала цибульку, посію редисочки. Зробила такі часто дірочки. От, і буду туди кидати по одній зернинці. Пробую різні методи. Побачила, як ви <laughs> садите, сієте, мої дорогі глядачі, то я теж вирішила так же зробити, попробувати по одній зернинці в кожну ямочку. Ой, по декілька падає. Ну, Ось так, виключу телефон, тоді потихеньку буду кидати. Ну, ви зрозуміли метод. Так, ну от, покидала. Тепер все загорну і нехай росте наступна редиска. Мені написали глядачі, що вона любить редиска таку погоду, вологу і холодну. То нехай росте. А рукола, мабуть, теж не боїться холоду. Бачите, вона підросла. Підросла і любить дощик, мабуть. А ось тут мікс салатів. Гарно теж у мене проріс. Бачите? І синій, і зелений. Треба запам'ятовувати, яке гарне насіння, бо буває дуже погано сходить. Он, бачите, таке ніяке. А буває гарно. Це в мене, по-моєму, з Лідла пакетик. Мікс салатів. Тут петрушка гірше, тут краще. Он, як густо, густо, густо. Ура, виходить сонечко. У нас виходить сонечко. Ура! Нехай прогріває теплицю. Я не знаю, що їдять сороки, але сюди вони теж прилітають. Може, це вони мої чорнобривці їдять? Ось туди, на той, на ту ділянку полетіли. А ось хочу вам показати, дивіться, як буде культурна ожина квітнути, скільки вже викинула отаких букетиків. Оце нова в неї така гілка, нові гілки. Я восени поприв'язувала сюди. От отак вона буде плестися. Ось така вже вона гарна. І буде багато ягідок, так? Я так розумію. А он та е, ожина дика, колюча, яку я так обрізала взагалі <laughs> весною, на початку весни, сто, сто, стирчали одні ці стовбурці. Бачите, як швидко розростається і заростає знов такою стіною. Ну, добре, що я її трошки розрядила. А то вже тут така шалина була, що не пройдеш, і до полунички сонечко не попадало.
Мені пишуть в коментарях, півні співають, пташки співають, релакс. Так, релакс. Для мене це такий релакс чудовий тут знаходитися. Особливо в будні дні, коли людей мало. Тихо, пташки співають, а коли ще сонечко, то взагалі краса, краса. Ось така, друзі, краса. Поки сонечко, хочу вам показати цю троянду плетючу. Бачите, які вже бруньки на ній. І от виходить, що кожна гілочка новенька, яка виросла, вона кожна з брунічкою. Бачите? Я перший раз вирощую, може, вам це не дивно, <laughs> але мені так це цікаво і дивно. От одна гілка така, плеть, і на ній багато брунючок. І ось друга, і так само кожна, яка новенька випускає, гілочка тут по трояндочці. Класно! Плетюча така арка в мене буде. М? Чи якесь яєчко, ну, хто, у кого яка фантазія. Так, і на сонечку квіти. Супер, супер, супер. Чорнобривці, мабуть, шпаки об'їдають. Бачите, як вони якось, наче погризені якісь. А туйки я вирішила одну сюди і одну сюди. <clears throat> Ось так посаджу, бо там ту сітку буде плетючий горошок обвивати, там у мене лілії будуть високі. Ще квітує а, цей, як його? Коротше, мишачий гіацинт. По-іншому він ще якось називається. А ось бачите, ці бальзаміни квітують. Он, але дощ побив квіточку. Квітують такими великими квітами. Клас. О, а он виходить кала. Вона пізніше виходить. І знов треба полоти. Від цих дощів полоти, полоти і полоти весь час. Зірочки скоро будуть. Гвоздички. Хоста.
Все так гарно розростається, ну головне, щоб не змерзло. А я користуюсь моментом, поки дощ, холодно, земля мокра, нічого такого не поробиш, то вириваю бур'яни. Борюся з бур'янами, бо вони вже так повиростали. Ого-го. Оці мої грядки, що я підготувала під томати, під огірки, вони все вже заполоняють, тому треба трошки їх зараз повидьоргувати, ці бур'яни. А ось ця рожева полуничка, мабуть, буде перша. Дивіться, які вже ягідки позав'язувались на ній. От квітне і вже такі видно, що будуть ягідки. Цікава полуничка. Світить сонце, обігріває теплицю. Давайте подивимося, скільки градусів тут, коли сонячна погода. Щоб ми знали. Ось, бачите, двадцять чотири градуси. Я приїхала, було десять, а на сонці вже двадцять чотири градуси. Ну і сонце на градусник світить. Ну, в принципі, так, тут тепло. Я зайшла, аж жарко.